Добрий день, еврібаді.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Пан Алекс Ніл хоче відсудити в Sony грошей через підвищення цін в магазині PlayStation. Якщо суд стане на бік Ніла, то компанія Sony повинна буде виплатити компенсацію. Але якщо ви вже радієте в очікуванні грошенят, то мушу вас засмутити. Справа стосується лише британських геймерів. Ну, то те Saints Row мав сьогодні релізнутись, хто чекав, ідіть грати.
Це його.
Хоча критики вже сказали, що гра такое. Але хто взагалі їх слухає?
Вперше.
Глек Кейлі повідомив дату проведення шоу The Game Awards. Цьогоріч церемонія нагородження розробників відбудеться восьмого грудня. сі ді Projekt Red бажають побудувати екологічне містечко з купою рослин, стоянкою та заправкою для електрокарів. Там розробники будуть створювати нові забавки. До речі, з приводу них не варто чекати новин на Gamescom. Ніякого шоу, за словами Радека Грабовського, піар-директора сі ді пі ар, вони не готували.
Чесно? Чесно, чесно. Оу.
Але я їм не вірю.
Ясненько.
А тут Говард готував. Дивитись всім ігролад Starfield на Gamescom без СМС та реєстрації.
Ого.
Ремейк Star Wars Knights of the Old Republic відтепер розробляє русня.
От зараза.
Фанати Star Wars викреслюйте із списку бажаного.
Кляті москалі.
Days Gone не матиме продовження. Поки що.
Хто зна, можливо.
Але матиме екранізацію. А от щодо ігрофікацій. В інтернеті активно пліткували, що Ubisoft працюють над грою за мотивами фільмів Blade, але це не так.
А долю тобі.
Мені дулю, а тобі дуло.
Пам'ятайте, я казав, що Elden Ring була найпродаванішою грою. Тепер це не так. Короля з трону зіпхнув Multiversus, що тепер гордовито посідає перше місце. Крім того, в Стімі ця гра була найпопулярнішою за минулий місяць. А я сподіваюсь, що наша наступна зустріч відбудеться не через місяць, а вже завтра. Тому до середи.